Зараз проїдусь на велосипеді, вам покажу трошки острів, центр, пляжі. Політаю трошки на дроні, покажу з висоти пташиного польоту. Так, ось тут є церква. Вона на реставрації. Ось тут є школа. Ось школа. У школярів форма. Одяг, форма. Ну, тобто у всіх однакова, однаковий одяг. І всі на велосипедах. Тому, е, хто не вміє їздити на велосипеді, вчіться, якщо плануєте відпочивати на Ла-Дігу. Чому? Тому що тут громадського транспорту немає. Е, є таксі, але на таксі як, якось дорого. Е, пішки якось далекувато. А велосипед – це самий оптимальний транспорт, який тут існує. Хто планує відпочинок на Ла-Дігу, вчіться їздити на велосипеді. Не дивлячись на клімат, велосипеди гарні. Ось в мене велосипед зовні виглядає не дуже, але колеса рівні, гальма відмінні, гальма дуже гарні. І взагалі він їде дуже, дуже-дуже-дуже добре. Гарний накат відчуваю. Дуже гарно змазаний велосипед. Ніде не скрипить, не рипить. Чуєте? Їду дуже-дуже тихенько. Тому якось так. Це одна із центральних доріг, центральних вулиць.
Оно банк, ось ось сувенірні магазини. Тут місцевий центральний овочевий і фруктовий ринок. Тут можете взяти трошки дешевше. Банани, папаї і так далі. Напроти центрального базару знаходиться мерія. Іншими словами, селищна рада. Ось вона. Оце така селищна рада, двоповерхова будівля. Поруч дитячий майданчик. Зараз зверніть увагу, скільки велосипедів стоїть в тіні оцього здорового дерева. Гляньте. Бачите, це прокат велосипедів. І он ще під брезентом. Тут їх сотні. Під'їжджаємо в центр. Ось банк, там і каса, де купувати квиточки в зворотньому напрямку. Тобто на МАЕ. Ось, бачите, велосипеди, це вже приїхали люди. Там велосипеди, тут велосипеди, там велосипеди, кругом велосипеди. Це вже центр. Це самісінький центр, морський вокзал. Оце будівля. Отам стоять катери, також велосипеди. Поліцейська дільниця оце. Отам е, пожежники. Це сам порт. Яка здорова пташка. Альбатрос, хто знає, напишіть. Гляньте. Ось так потрапляють всі будівельні матеріали на острів. Бачите, це причал, це порт. Сюди підходить вантажний теплохід і його розвантажують. Поруч з портом є заправка. Ось тут А З С. Не дивлячись на те, що тут он електрокари і велосипеди, але є автомобілі, які розвозять вантаж і займаються будівництвом на острові, тому для них потрібно пальне. Також є в деяких місцевих легкові автомобілі. Тому пальне потрібно. Дивіться, яке тут дерево. А оце корні його звисають. Бачите? Оце дерево і корні. Отаке здорове дерево. Дуже здорове. Отакі корні. Їду далі по узбережжю на північ.
Цвинтар. Під'їхали до такого пляжу. Зараз подивимось, що там. Тут традиційно, як на Сейшелах, щось будується на самісінькому пляжі. Там пальми. Ось такий пляж. Чистенька, як бачите, водичка, гарний вид е, на острови, Праслін, Курйоз. Звичайно, на пляж, з пляжу, в магазин, з магазину, в банк, з банку і таке інше, все робиться на велосипеді. Якось так. Тут біля пляжу є такий прокат, ласти, маски, сувеніри, попити, поїсти, все, все зроблено для відпочиваючих.